Так, добрий день.
Доброго дня.
Так, мене звати Сергій Володимирович, я медіатор. Як я можу до вас звертатися?
Іван.
Андрій.
Так, Іван і Андрій. Добре. Так, у нас з вами зараз передбачена можливість проведення процедури медіації. Наскільки мені відомо, то є кримінальне провадження, в якому ви, Іване, є потерпілим, ви, Андрій, є правопорушником. Це так чи ні?
Так.
Так.
Так, вам же роз'яснювали, що таке процедура медіації, чи ні?
Не зовсім зрозуміло.
Роз'ясніть, будь ласка.
Так, ну якщо коротко, в принципі, ми попередньо з вами вже розмовляли, ви не проти цієї процедури, я коротенько нагадаю, що це за процедура. По суті, це процедура можливого примирення між вами, Іваном, і з вами, Андрію. Тобто, якщо все ж таки буде вирішено, що у вас дійсно є якийсь спір між вами. В процесі цієї процедури примирення, яка моя роль? Моя роль координатора. Я ніяких рішень у вашому спорі не приймаю, я лише вам допомагаю, якщо буде така потреба і можливість досягти згоди у тих питаннях, які виникли між вами. Ще раз повторюсь, рішення приймаєте ви. Що важливо, що ця процедура є конфіденційною. Вся інформація, яка буде оголошена вами в процесі цієї процедури, вона залишається виключно між вами. Тобто це мій обов'язок не розголошувати. Ну і ваше, звісно, що право, якщо ви даєте таку згоду, то теж не розголошувати. Теж, яка є особливість, що медіатор, тобто я в даному випадку, якщо ви погодитесь на процедуру медіації, не можу бути допитаний в кримінальному провадженні по тих питаннях, які стануть мені відомі, можливо, в процесі медіації. Тому це ніяк не вплине на хід кримінального провадження. Так, ну і в результаті, якщо все ж таки буде досягнута згода по тих питаннях, які виникли у вашому спорі, то укладається угода, в якій прописується можливість, ваше рішення обох. Ще раз повторюсь, не я приймаю рішення, досягаєте згоди ви. Буде в цій угоді прописано, яким чином ви вирішуєте ті питання між собою, які виникли. Так, в загальних рисах зрозуміло, чи є якісь питання?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Тому, якщо ви не проти, то ми почнемо цю процедуру медіації. Не проти?
Добре,
Не проти.
Добре.
почнемо.
Добре, в ході процедури медіації ви можете використовувати, будь ласка, аркуші, записувати ту інформацію за потреби. Це, звісно, що не обов'язок. Якщо у вас виникне потреба там якусь інформацію собі занотувати, то можете занотувати. Я теж, якщо виникне потреба, можу нотувати, але я ці аркуші потім знищу, щоб був дотриманий принцип конфіденційності.
Так. Ну тоді давайте почнемо. Хто перший озвучить ситуацію, можливо, ось ваше бачення тих можливих проблем, які виникли між вами.
Ну, давайте почне Андрій, викласть всі дані, а я, може, потім скоригую, як я це бачу.
Андрій, ви не проти почати?
Так, не проти.
Ну, будь ласка.
Ну, так трапилося, що я катався на мотоциклі та захотілося похизуватися перед друзями. Це все я знімав на камеру, як заїхав до приміщення кафе Літнік. На Літнік заїхав туди.
Угу.
І почав переворачувати столи і бити все. В общій сумі пошкодження склали на 120 тисяч гривень.
Угу. Це ви встановили цю суму чи як?
Ні, це Іван мені сказав.
Ну, ви погоджуєтесь з такою сумою?
Він порахував. Так, погоджуюсь.
Угу. А що саме там було пошкоджено?
Дивани, столи, стульчики, цінний посуд, алкогольні напої та і все.
Угу. Так, добре. Все у вас поки що?
Да, все.
Іване, ви як до цього ставитесь?
Ну, я взагалі згоден з Андрієм, те, що збитки понесли на 120 тисяч. Тому хотілося б, щоб ця процедура якось пришвидшила, це повернення до мого закладу і щоб він відновив свою роботу. Тому ми почали цю процедуру.
Так, я правильно розумію, тобто, Іване, вам заподіяна шкода 120 тисяч гривень і ваше бажання там, ну, протягом якого часу відшкодувати цю шкоду?
Ну, якомога скоріше, як це дозволила зробити медіація в даному випадку.
Угу. Інші якісь, можливо, там побажання, крім відшкодування матеріальної шкоди до Андрія у вас є? Чи?
Ну, якщо Андрій усвідомлює, що він зробив, і розуміє весь, ну, свій характер своїх діянь, тому я гадаю, що ну, не дуже хочеться його притягувати до кримінальної відповідальності і хочеться вирішити якось цей спір між нами.
Так, добре, дякую. Андрію, ви як ставитесь до того, що сказав Іван, погоджуєтесь, не погоджуєтесь, ваше бачення ось.
На даний момент я можу відшкодувати лише половину суми від 120 це 60 тисяч гривень.
Так, тобто я правильно розумію, ви не проти відшкодовувати всю суму 120 тисяч гривень, так, але...
От. Не проти, не проти. Але частково, якщо можна, частково. Також можу прийти робити в ресторан В кафе, щоб відшкодовувати гроші. На безоплатній основі робити.
Так, от. Тобто ви вже бачите можливі варіанти відшкодування, так?
Да.
Так, ну гаразд.
Робочою силою і.
Тобто на даний момент, я правильно зрозумів, ви можете відшкодувати 60 тисяч гривень, так?
Так.
60 тисяч гривень. Так, а інші 60 тисяч, які ваші варіанти можливі?
Відробить.
В кафе, так?
Ну так.
У вас є можливість працювати, ви зараз працевлаштовані чи ні?
Я не працевлаштований, але мені 18 років, я можу піти працювати до Івана в кафе.
Угу. Вас будь-яка посада влаштовує в кафе чи як?
Так.
Угу. Добре, Івана, ви як бачите, ставитесь до того, що Андрій сказав?
З цією пропозицією я, в принципі, згоден, але треба якийсь час, щоб звільнити місце, адже всі вакансії на даний момент зайняті. І я думаю, через деякий час Андрій зможе приступити до праці, але потрібен час десь місяць або, ну, кілька тижнів. Також повинно війти стажування, тобто це процес трохи розтягнутий, але я згоден, в принципі, з цим.
Так, добре. Тобто ви зараз не готові сказати, на яку посаду і на який термін ви можете його взяти?
Так, трохи треба над цим попрацювати, поміркувати.
Угу. Ну, гаразд, протягом якого терміну Андрій буде у вас працювати?
Я гадаю.
Ну, ваше попереднє, принаймні, бачення, щоб ми його якось зафіксували тоді в угоді, якщо ви не проти.
Добре, ну я думаю, десь заробітна плата з усіма там преміями так далі буде, ну, десь тисяч 12, від 10 до 12 тисяч.
Угу.
Ну, от тоді можемо вважати, що десь півроку, можливо, місяців 7, якщо це буде включати стажування, можна буде відпрацювати ці 60 тисяч.
Так, добре. Тобто на півроку ви готові взяти Андрія працювати на зарплату 10-12 тисяч гривень. І вас це влаштує, що вам, по суті, перша частина буде відшкодована, ну, одразу, як сказав Андрій, так, а інші 60 тисяч за півроку.
Так. Так, мене це влаштовує.
Так, Андрій, ви як до такої пропозиції ставите?
Мене це влаштовує, так.
Угу.
Ну, я згоден на любій посаді прийти працювати до кафе Івана.
Угу. Так, ну добре, ми з вами, по суті, попередньо, точніше, ви між собою досягли попередньої згоди. Так, давайте якось все ж таки зафіксуємо ці позиції, які ви озвучили, щоб ну, потім ви могли спиратись на те, що ви самі підпишете ці угоди, так? Так, Андрій, ви сказали, що можете відшкодувати 60 тисяч гривень. Ну, давайте, сьогодні у нас 31 березня, так? Коли ви зможете
М,
Сплатити цю суму, передати цю.
Сьогодні ж зможу, але ввечері.
Так, сьогодні ввечері ви зможете 60 тисяч гривень вже передати Івану, так?
Так. Так.
Тобто ми це в угоді зафіксуємо. Так, ще раз тоді, Іване, ви сказали, що вам треба час все ж таки, щоб звільнилася певна посада, да? Ми будемо це фіксувати в угоді?
Так. Можемо зафіксувати, що через 2 тижні я зможу точно сказати, які є посади для працевлаштування Євгена.
Так, тобто 14 днів десь приблизно, да?
Так.
Приблизно там до, ну давайте дату якусь будемо фіксувати, там до 15-го, чи це для вас не принципово?
Це не принципово.
Не принципово, да? Ну, протягом місяця, да, умовно кажучи, так? Зафіксуємо, що протягом місяця квітня, да, ви сповістите Андрію про можливість працевлаштуватися, відповідно, протягом півроку відшкодувати цю шкоду. Так?
Так.
Добре, тоді ми це фіксуємо в угоді за результатами медіації. Можливо, ще є якісь ну, побажання один до одного, там, чи ви, в принципі, всі моменти, які ви збиралися розглянути.
Ну, ще є декілька моментів з приводу самої праці. Якщо там буде пошкоджено інвентар або ще щось, це буде вишколено від заробітної плати, і сам строк може збільшитися.
Строк чого?
Строк відпрацювання може збільшуватися від 6 там, до 8 місяців. Ну, залежить все від суми, яка буде завдана, якщо це буде таке. Ну, я гадаю, що це такі моменти, які треба було вказати.
Так, тобто я правильно розумію, Іване, що ви зацікавлені в тому, щоб Андрій якісно виконував свої функціональні обов'язки, відповідно, ну, не спричиняв там ще якоїсь матеріальної шкоди, так?
Звісно, звісно, звісно.
Ну, ви як?
Я згоден, повністю згоден з Іваном.
Так, ну добре, тому ми також в угоді зафіксуємо, що для вас важливо якісне виконання обов'язків, і Андрій на це погоджується. Так? Так, добре. Добре. Так, ну гаразд. Тоді, будь ласка, ознайомтесь з договором. Якщо ви не проти, то поставте свій підпис. Так, будь ласка, Андрій, ви теж, якщо не проти, подивіться, чи все вірно мною записано. Якщо не проти, то поставте свій підпис.
Угу. Ну, так, добре. Так, тоді ця угода за результатом медіації буде кожному наданий примірник. І, в принципі, на підставі цієї угоди я сподіваюся, що ви дотримаєтесь своїх домовленостей. Так?
Так.
Так.
Так, до мене ще якісь питання, можливо, є?
Є одне запитання. Якщо ця угода буде порушена, я можу до вас звертатися з якимись проханнями або порадами?
Ну, ви, безумовно, до мене можете звернутися, але у нас є закон України про медіацію, і в ньому не передбачено примусове виконання ось тих результатів домовленості, які ми досягли. Ну, ви, точніше, досягли. Примусове виконання не передбачено. Медіація розрахована на те, що ви між собою добровільно домовилися, добровільно, відповідно, будете виконувати ці домовленості. На жаль, поки що примусове виконання не передбачено. Але, звісно, що за порадами ви можете звернутися і, можливо, ми зможемо потім провести ще додаткову процедуру медіації, якщо буде така потреба і ваше бажання.
Добре, я зрозумів, дякую.
А які гарантії конфіденційності?
Ну, конфіденційність передбачена, знову ж таки, законом про медіацію. Я, як професійний медіатор, зобов'язаний виконувати цей закон, тому ну, це моє слово, да, тому що це мій професійний обов'язок виконувати. Звісно, що притягти мене до відповідальності, ну, можливо, і можна буде, якщо щось там трапиться, буде порушено цей принцип. Але я цього робити однозначно не буду, тому що це мій професійний обов'язок. Так, ну а ваше право теж дотримуватись цього принципу, тому що ви з цим погодились, коли підписали угоду.
Так, дякую.
Так, добре.
Питання відсутні.
Ну, тоді дякую за процедуру медіації проведену і бажаю вам, ну, всього найкращого. Так, більш не потрапляти в такі ситуації.
Все, дякую.
Дякуємо. Навзаєм.
Так, дякую тоді, до побачення.
До побачення.
До побачення.